Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, сьогодні вже третє листопада. От, е, на вулиці чотири градуси морозу. От, е, заморозки. От такі після <clears throat> доволі таки теплої пори року. От, не було таких великих заморозків, там нуль, там один. От чотири градуси морозу показує сьогодні на градуснику. От, і така картина на ділянці шафрану на сьогодні. Ну і взагалі, он, бачите, така от на траві. От, приморозь. От, ну, відчувається, що градусів чотири дійсно є. Ну, давайте підійдемо ближче до шафрану, <clears throat> подивимося, як же він себе відчуває на морозі. Багато от, запитують, особливо ті, хто ну, перший раз в цьому році посадили шафран, вони запитують, чи треба, от, ну, перед цим, особливо перед, напередодні багато було питань, чи треба вкривати шафран, бо тільки там зійшов, чи там сходить, і чи треба накривати його агроволокном чи чимось, щоб вберегти від заморозків. Ну, скажу, що не треба. От, дивіться, от так от <clears throat> виглядає шафранчик минулорічний, от на морозі, бачите, ну, зелена частина, е, хоч і покрита такою приморозю, але вона жива і, запевняю вас, це вона себе прекрасно відчуває на морозі, от, е, і буде продовжувати рости от, до е, травня, от, до кінця травня слідуючого року. От, і всю зиму буде стояти зелена. Ну, а давайте ж подивимось на е, ті цибулинки, що ми посадили в цьому році і залишили навіть от буквально на цьому, на, на землі зверху. От, ну так от вони виглядають, бачите, <clears throat> на третє жовтня. Продовжують вони вегетацію, скажімо так, збільшуються у них ці ростки. От, бачите, от які хочуть зацвісти. От, і скажу вам, нічого страшного, що вони покриті, покриті приморозю, що вони на морозі. От, як тільки знову потепліє, от, вони продовжують свою вегетацію і зацвітуть. Ну, от бачите, то, що без е, м, Без кожури, скажімо так, цибулинка, вона, ну, жива, продовжує вегетацію, але, бачите, відчуває себе трохи гірше, ніж ті, що в кожурі. От. Ну, це якби так, на замітку. Ну і тут, е, бачите, примерзла, прям земля так примерзла. От, сантиметра, мабуть, на півтора, на два промерзла навіть земля. Ну і немає, бачите, немає ще сходів о, тих цибулин, що ми посадили. От, ну, чекаємо. Чекаємо і обов'язково будемо е, показувати, як же вони себе відчувають і коли ж вони зацвітуть. Бо ми чекаємо, коли вони зацвітуть. Ну, така от інформація для тих, хто в цьому році посадив, от, хто хоче посадити, чи боїться шафран морозу. От як він себе відчуває. Ну от, показуємо наглядно, що не боїться. Все, дякую за увагу. Кому було цікава ця інформація, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Буде ще багато цікавого.